Стоп, стоп! Це ж я! І це одне з багатьох відео, яке завірусилося про секонди. Я думаю, ви таких бачили немало. І на цьому відео є я. Раніше мені був цікавий цей вид заробітку, як і більшості хлопцям мого віку, які тоді хотіли підзаробити собі якісь кишенькові гроші. До речі, напишіть в коментарі, хто також так заробляв. Але з того часу багато чого змінилося, тому я вирішив подивитися, як поживає цей бізнес зараз.
Я двері сама відкрию. Не потрібно.
Це просто epic fail. Просто спортив річ. Це вже ніхто не купить, це нікому не потрібно. Всім добрий ранок. Ідемо сьогодні на перший наш завоз, на перший наш рейд до секонд-хенду. Подивимось, які взагалі будуть у нас враження. От зараз на годиннику 7:50, відкриття о 8:00. Сказати, що я раніше до цього не був дотичний, я не можу, тому що був досвід, коли я ще був меншим. Ось, але за там останні роки 4, напевно, це вперше. Ось я йду на подібний захід. Ну, зараз подивимось. Надіюсь, там нема великих черг. Але раночок, люди всі працюють. Сьогодні будній день. Все ніби клонить до того, що ось навіть це сонечко світить до того, що все має бути супер. А як воно буде насправді, не знаю. Мені загалом цікаво, скільки зараз там може бути людей, навіть в теорії я собі не уявляю, скільки там може бути людей. До речі, треба трішки пришвидшитись. Не встигаємо на завоз. Тут вже черга. І ми в кінці. Нічого немає. У нас є отака куртка Moncler і є ще декілька футболок. Зараз будемо дивитися, скільки вони коштують. Так, коротше, показую. Це те, що я взяв випадково. От такі. Ну ось. Зараз це поло може щось коштувати, але думаю, навряд чи. І ще ось Ну, тобто це я вихватив відразу, щоб не бігати з пустими руками. А ось що я знайшов потім. Курточка від Moncler. Тут лише питання чи в тому, чи вона оригінальна. Ніби стан неї доволі непоганий. Ну, звісно, не ідеальний, але непоганий. Все-таки мінус є. Забитий карман.
До речі, хотів вам показати таку ж куртку та скільки вона може коштувати, але не знайшов такої самої моделі.
Підійшли, хлопці кажуть, що це не оригінал. От декілька навіть запитали. Ну, я зараз ще в своїх каналах проб'ю. Якщо справді нікуди не годиться, то залишаємо. Все, мені сказали, що це паль. От, тому вішаємо її назад, от я вже повішав. І з оригінального тільки ось така поло. От, коштує вона щось 90 гривень. І, в принципі, продати гривень за 500 можна, тому візьмемо, спробуємо. Такий перший у нас буде досвід.
І навіть чат GPT написав, що це не оригінал. До речі, це вам лайфхак, якщо ви не дуже розбираєтесь, як відрізнити оригінал від фейку, можете користуватися.
Louis Vuitton. Ось такий порядок. Як думаєте, брати? Тільки один він. 91, ну, нормально. Беремо. Карти можна? Дякую. Отже, взяли ми один Ralph Lauren. Скоріш за все, це оригінал, і його можна буде продати на OLX там за гривень 400-500. Ось, побачимо. Взяли за 90 гривень. Тому у нас поки мінус 90 гривень. Побачимо, що з цього вийде і як швидко він зможе продатися. А ще готуйтеся, що в цьому відео буде дуже багато заспаного мене, тому що, ну, ранок, потрібно рано вставати. Отже, проміжні підсумки наступні. Збережено 500 гривень, витрачено 90 гривень, зароблено поки 0. Так, отже, ми вже вдома, і зараз нам потрібно буде відфотографувати нашу ось цю кофту, яку ми взяли на секонді на першому нашому завозі, Ralph Lauren, Polo. І потрібно буде його гарно сфотографувати. Я отут вже поставив світло. Ось, тому зараз зроблю декілька фото. Насправді не знаю, як чітко їх потрібно робити, але з того, що я бачив, це потрібно сфотографувати там з всіх сторін і плюс сфотографувати бірки, що вона точно оригінальна. Тому зараз цим і займемось.
Готові фото ми публікуємо в OLX, додаємо назву та опис і ставимо ціну 500 гривень з можливістю торга та чекаємо на замовлення.
Так, всім привіт. Сьогодні зранку йдемо другий раз вже на секонд. Трішки рано, я як завжди заспаний, але надіюсь, сьогодні нам удача більше трішки завезе, ніж минулого разу. Але побачимо.
Цього разу нам зайняли місце одним із перших.
Одні з перших стоїмо.
Поки ми чекали, всі підглядали в маленьке віконце, можливо, там якась бірочка чи лого кинеться в очі.
Я двері сама відкрию. Не потрібно. Я сказала, не дай Бог, хтось мене штовхне. Відкривай туди. Відкривай. Я зійду, тоді ви зайдете. Я зійду! Стоять!
У нас з того, що я встиг взяти, це отакий Nike, якась от така кофтка. Це взагалі не понятно, що таке, такий Ліверпуль. І тут у нас такий The North Face, Nike і от такі ленси.
Вихватити мені вдалося небагато і брав я все підряд. Так роблять більшість, а потім стоять, як і я, і перебирають улов на наявність дефектів та на оригінальність.
Дирка, можна на виворіт вивернути цю кофту.
Розчарувавшись в своєму улові, піду хоча б гляну, що взяли інші.
Що ви, пацани, зловили щось?
Що, хуйово?
Потом, я напишу.
Є щось у вас толкове? Це все твоє?
Ні.
А, це чий, да. Да, офігенно. Це прям із нових, да, якась форма?
Да. 18.
Це твоє, да?
Да, все. Та я не буду зараз казати, я знаю.
Такі штани кар. Скільки такі можуть стоїти?
Не знаю, 800, напевно.
800 гривень?
Та, плюс-мінус.
А ота футболочка Атлетико. Пацанчика ота. Щось нова. Може твою цю, яку ти взяв. Скільки така може стоїти така, щоб прям, якщо і до ідеалу довести?
Три штуки.
3000. Єба. 3000 це жорстко.
І от така ж. Ну, пацани шарять просто. Але загально кажуть, що завоз просто отстой. Думаєш, оцю можна брати, да? Блін, оцю я б теж.
Ну а з мого улову тільки ось така термуха від Nike.
Так, все, ми вже вийшли. Як кажуть пацани, що трошки неприкольний завоз. М'яко кажучи, да? Дві вещі. Я взяв оцю Nike Pro. Вот, водолазку, чи що це, не знаю. Термуха. А Бодя взяв отакі от Carhartt штани. Каже, гривень 700-800 може стоїть. Вот. Ну, побачимо. Бодя казав, що якось на аукціон, да, можна їх?
Так.
Коротше, на якийсь є аукціон, можна це виставити і там можуть забрати. Може, виставимо ще оцю Nike Pro. Вот, а зараз поїдемо ще на один секонд. До речі, я навіть не придав цьому значення, про це навіть не сказав. Але зараз вставлю момент, якщо його вдалося нормально зняти, ось де мене трішки хлопець підштовхнув, а потім відлетів від мене і трошки впав, от зачепився. Таке буває на секондах, особливо коли ти стоїш один з перших, там взагалі може тебе чуть ли не розчавити. Але цього разу не так багато людей було. Так, наш рейд по секондам цей прекрасний день продовжується. І зараз йдемо в Суперхенд. Ну, відкриття недавно було. Так, я буду брати ось таку Адідаску знову. От. Можливо, щось коштує. От, ну, виглядає дуже класно. Ще й нова колекція. Ну, одна із нових, там 22-го якогось року. Така кепочка. Така кепочка теж, да, нічого не стоїть. Примарк. Ладно. Носи сам її. Такі делікатні штанішки. Щось може коштувати взагалі чи ні, не знаю.
Окрім фліски від Adidas, на цьому секонді нічого не було, тому ми оплачуємо її, витрачаємо 200 гривень та йдемо на ще один секонд.
Коротше, ще один легендарний секонд. От. Тут, до речі, я ще давно, давно ходив. От, і зараз вставлю вам відос, от як я отут стояв, ще багато років назад. Так, ну тут щось взагалі все дуже бідно. Або його обчистили, або тут нічого й не було. Що ще кажу, тут його або обчистили вже, або тут нічого не було. Обчистили?
Да.
Бо речей прям, ну, дуже мало. Дивіться, що знайшов. North Face, колаборація з Gucci. Як ви думаєте? Ну, це виглядає модно.
Зараз питаємо. Що думаєш про такі North Face Gucci? Мені здається, що вони фейкові. Як будто би да. А ну. Так, да. Але зато North Face Gucci. Ні, ну це взагалі фіаско. Ще один Moncler і ще один ось в такому стані. Ну, той, правда, Moncler у нас був не оригінальний, а цей, ну це я не знаю. Цей, напевно, теж не оригінальний, але ну, стан такий, що неважливо, який він оригінальний чи не оригінальний. Так, ну що, у нас ми обходили 3 секунди, на третьому не знайшли абсолютно нічого. Я перепрошую, ось так буде. Да, сьогодні енергії, звісно, не дуже багато, тому що у нас була нічка така нелегка. От, я спав всього лише 3 години, тому що були обстріли. Ось, тому якось так. Але ми взяли дві позиції. Ось, ще третя у нас висить на OLX. До речі, там непогана в неї статистика. Чекаємо, коли її вже нарешті заберуть. Ось. Поки так. Ще, можливо, завтра підемо на одну точку. Ось, ніби там має бути цікаво, але побачимо. Поки наша основна задача зараз це продати ось ці два лоти, ось опублікувати їх. І, в принципі, можливо, навіть вже щось швиденько там отримати таке замовлення і відправити по новій пошті чи віддати особисто.
Вдома ми, як і раніше, почали фотографувати речі, але є одне але.
Це просто epic fail. Я тільки що вдома готував для фото всі речі, які я взяв, і от зробив отаку фігню. Просто взяв і праскою хотів відпрасувати, але в моменті згадав, що це не можна прасувати, і легесенько доторкнувся, ось, відразу забрав і просто спортив річ. Ну, це вже ніхто не купить, це нікому не потрібне вже. От, ну подивіться. Все, мінус наш заробіток, мінус річ, ну просто нема слів. Я не знаю, як так можна було протупити, це fail просто. Просто знаючи, що це не можна гладити його, чомусь я в останній момент це зрозумів, доторкнувся і вже все. Ну, тобто з цим вже нічого не зробиш, це вже не продасиш, це вже нікому не потрібно. Це просто кусок тряпки. От і все.
Ви самі все бачили, немає сенсу публікувати оголошення по термобілизні, тому публікуємо оголошення з фліскою. На OLX бачу таку ж за 1110 гривень, тому публікуємо свою за 1000 гривень, так як потрібно швидше продати. До речі, за поло нам написала одна людина, що готова забрати за 300 гривень. Я б хотів отримати хоча б 350, але отримав категоричне ні. А отже віддаємо за 300.
Так, у нас зараз погодка не дуже для того, щоб виходити на вулицю, тому що і вітер, і дощ. От, але ми несемо посилку, тому що потрібно її як можна швидше відправити. Вже, до речі, підходимо до пошти. По інших лотах активність також хороша. Ось тут запитують про торг до 700 гривень за фліску, на що я відмовляю, та ще одне повідомлення про торг. Тут я також відмовляю. Давайте так, мені ця тема стала справді цікавою, і я хотів би спробувати позайматися цим видом перепродажу трішки довше, ніж в одному відео, хоча б тиждень, а можливо навіть більше. Тому давайте, якщо вам це цікаво, ви напишете про це в коментарях, поставите 500 лайків, і я буду розуміти, що вам цікаво подивитися відео, де я, наприклад, тиждень виключно займаюся секондами. На цей момент ми можемо успішно зафіксувати продаж поло за 300 гривень та продаж фліски за 800 гривень, яка знайшла свого власника. Ну а доля термухи Nike, я думаю, ви самі розумієте, тільки смітник. На заробіток склав 1100 гривень грязними та 690 гривень чистими, віднявши комісію OLX та те, що ми витратили на покупку цих товарів. Мені особисто дуже цікаво, я хотів би записати другу частину, але все залежить від вас. Тому пишіть коментарі, ставте лайк, ну а це був канал ВсеHub, мене звати Саша, до нових заробітків.